В гідропарку в районі е, рятувальної станції відбувається турнір «Кубок трьох річок». Організаторами є е, спортивний клуб «Житомир Аквамастерс», плавальний клуб, і е, підрозділ Федерації плавання в Житомирській області. Це відкриття сезону, це перші змагання, традиційно вони відбуваються в Житомирі, відкриття для спортсменів з усієї України. У нас приїхало близько п'ятдесяти учасників, які будуть пливти дистанцію два з половиною або чотири кілометри. Це київські клуби декілька, три чи чотири, це житомиряни, Житомир Аквамастерс, це Єврольвів, це Чубинські Бобри, це Вінниця, це Івано-Франківськ. Категорія мастерс, в якій стартують учасники, це починаючи від двадцяти п'яти і найстаршому учаснику сімдесят один.
Плаваю я, важко сказати, скільки років, тому що я плаваю все життя. Е, Ще з малолетства і до сих пір виступаю за команду Єврольвів зі Львова. О, дуже хороша, потужна команда.